Всім привіт! Ви на каналі FloraTown. І сьогодні я хотіла б поговорити про важливу частину вирощування розсади – пікірування. Дуже багато питань щодо, що воно таке, як його робити. Дійсно, що ж воно таке? Дуже цікаво те, що є велика помилка вважати а, витаскування маленького росточку з його відправкою у окрему ємність пікіруванням. І я розкажу чому. Цікаво було те, що коли шукала відео на цю тему, натрапляла майже на одне й те саме. В нас росте розсада, потім її густо вона так поселена, потім її так, ну, на цій мені буде краще, ось тако обережненько, щоб не травмувати коріннячко, дістають і з оцим усім комом переставляють і заглиблюють до нового стаканчику. Засипають ось цю ось витягнуту частину, і наші помідорки ростуть. Ну, це в мене підписано баклажан, але м-м, ось так воно виглядає. І все чудово, всім все подобається, пікірували, але ж це не так. Розумієте, якщо ми взяли будь-яку рослину разом з комом землі, її переставили у більшу ємність, тим самим збільшивши об'єм ґрунту для росту коріння і надземної частини, це називається перевалка. Перевалка з пікіруванням не має головного ключового моменту, щоб стати одним тим самим. Перевалка, вона не травмує коріння. А пікірування має на меті, просто зараз це не потрібно, має на меті ось цей корінець на одну третину потрібно прибрати. Тобто, дивіться, якщо ви використовуєте метод перевалки, то можна не саджати як касетну розсаду, а можна ось половина стакана. Так? Що ми зробимо? Навіщо його туди-сюди?
Я його тією самою землею, дивіться, засиплю, у якій він з самого початку, так? Тобто в мене вже готова ґрунтосуміш для розсади. Ось так. І до кінця цього самого стаканчику. А потім я його, дивіться, а потім я його пролю. А проливати я буду його ось цим. Це й допоможе виростити чудове гарне коріння. Корінці рослинок. Так, зараз, дивіться. Видно? Бачите? Їх вже видно. Ось вони. Тепер, якщо ви не підрізаєте коріння і взагалі цього ніколи не робили, то ви займались перевалкою рослини. Тоді касети, потім із касет дістати, перевалити у більший, ну, на мою думку, це забагато часу займає і дуже брудно виходить, поки все це перевалиш у більшу ємність. Якщо ви робили саме так, то метод півстакану, і коли побачили вже тут корінці досипали, ось це томат, царський рожевий. Ось та частина, яку ми заглиблюємо. Це ж те саме заглиблення, але абсолютно чисте. У тому ж місці залишається рости, і крізь трошечки прозорий стаканчик я буду бачити, що там з корінням. Я сподіваюся, що комусь підійде цей метод, тому що, ну, це велика різниця. Наприклад, перці я б коріння не трогала, тому що вони дуже важко переносять, коли їх якось там ображають тим, що підрізають їм щось. Вони можуть хворіти після цього. Томати на заглиблення, на якісь маніпуляції, вони більш спокійно до них відносяться, менше хворіють. Якщо не переливати, то ця розсада майже нічого з нею не зробити поганого.
Тому дам пораду, якщо ви не робите жодних маніпуляцій з корінням, то можна одразу вирощувати, лише збільшуючи об'єм землі. Так як вона витягується, так як ми все одно заглиблюємо, так як ми нічого не робимо з корінням, ось так, так і ось так. І потім вже вирішувати, коли її висаджувати. Тож до чого я веду? Якщо ви нічого не робите з корінням, вам не потрібні всі ці маніпуляції з манюнький стаканчик, трошечки більше, і потім ще такий великий, а потім вже у землю. Якщо ви робите перевалку, розсадили, засунули, витягнули, засунули, так? Це перевалка. Це не пікірування. І воно не потрібно. Багато рослин без цього самого обрізання кореню чудово розвивається. Я вам просто хотіла порекомендувати, можливо, ви зацікавитесь саме таким методом вирощування. Спочатку землі ось так насіннячко поростає, потім землю досипається, і в одній й тій ж ємності їм зараз два тижні від моменту, коли насіння я у землю посадила. І у цьому вони будуть рости свої перші п'ятдесят днів. А далі все буде залежати від того, чи висаджувати захоче батько, чи, наприклад, ні. Якщо потрібно буде ще подержати трошки їх удома, тоді, звісно, цей стакан я буду заміняти на півлітровий чи там триста п'ятдесят мілілітрів об'єм. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Залишайте коментарі і до нових зустрічей!